Всім привіт! Утепляю сьогодні бджоли і буду ставити такі утеплювачі. Ну, ними я вже користуюсь не перший рік. Якщо пам'ять не зраджує, то вже, по-моєму, це і буде п'ятий сезон. Дуже добре себе показали в плані утеплення бокового. Я дуже задоволений. То є поролон клеєний. І там ще мене питають по тих утеплювачах, чи вони не набирають води і як вони будуть служити. Бачимо, зараз п'ятий сезон. Вони трошки просто потемніли, але якість взагалі не втратилася. Так що по якості на висоті. І воду він не вбирає, тому що це поролон клеєний. Бджоли взагалі не гризуть. Ну, вони не мають коли гризти. Ми ставимо цей утеплювач там плюс-мінус на зараз кінець лютого, березень він буде стояти. І там половину квітня я його забираю додому у кладовку. Він стоїть до наступної весни. Тому що і якість е, себе підтвердила. По якості служить дуже добре, так що хто сумнівався, може замовляти такі утеплювачі і ставити. Товщина чотири сантиметри. Утепляємо, утепляємо бджоли. Ну, хто слідкує за мною, це знає. Цілу зиму бджола у нас зимує на дно, дно сітка. Зараз ми ставимо перегородку, зверху плівку, перегородку ставимо під низ, заставну точніше, зверху ставимо плівку. Отут у нас буде знаходитись клуб. І цей утеплювач ми ставимо повністю щільно, він буде нам усе перекривати. Тоді ми створили такий маленький вулик. Бджолородині не треба гріти цілий вулик. Вони максимум будуть сидіти там сім-вісім рамок. Ну, на кілька зараз клуб сидять. Ну, ще я можу лишню рамочку забирати, зараз як я побачу, я їх максимум стискаю. І ця сім'я, е, цю частину, яку ми утеплили, їх скоротили на сім-вісім рамок, утеплили, поклали утеплювач, їх стиснули до стінки.
Їм там легко буде створити комфортну температуру. Матка починає сіяти і їм легко буде втримувати цю температуру. Як не як у нас у березні ще температура вночі буде падати, їм легко буде втримати. Якщо їм буде легко втримати температуру, відповідно поїдання кормів буде мінімальне. Якщо вони будуть гріти цілий вулик, а ще десь буде виходити тепло, поїдання кормів буде набагато більше. Це для того я утепляю оцими утеплювачами, отак збоку, щоб зробити мінімальний вулик, який їм потрібно на даний час, і щоб було менше поїдання кормів для того, щоб вони могли втримати нормальну температуру, там тридцять чотири тридцять п'ять градусів. Бо якщо піде розплід, відповідно треба добру температуру. Ну так, зараз буду ставити ці утеплювачі, покажу. Ну, сім'ї ще зимують, бачимо. І беремо утеплювач. Ну, тут у нас заставна до дна не доходить. Бачимо, десь три сантиметри. І щоб то тепло у нас, яке е, сім'я буде нагрівати, не тікало в ту частину, ми ставимо от такі утеплювачі. Так, бачимо, утеплювач по краях він йде щільно і знизу також. Бо заставна як не як, і знизу, і збоку бачимо, тепло би тікало. А так ми маємо гарантію на сто процентів. А ну, кладіть пленку. Зверху пленку. І все готово. Ну, сім'ї. Клуби ще спереду, не розпались. Ну, зараз ми їх утеплимо. І вони потихоньку почнуть уже тепло набирати і будуть уже розлізатися. Корма бачимо. Позаду ще всі на місці. Ну, от. Заставна до боку не приходить. Відповідно, буде втрата тепла і знизу також. Все, перекрито.
Так, бджолородини всі наші ми втеплили. Ну, хто за мною слідкує, той знає, що в мене цілу зиму сітчасте дно відкрите. Плівку я забираю, ну, згинаю її вчетверо і кладу суто на гніздо. І заставні в мене там щільно не приходять ні до боків, ні до низу. Так що повітря е, проходить будь-куди, по підсітчасте дно і також по боках. Навесні я, ну не навесні, на кінці лютого, початок березня, я це все дно перекриваю, пленку ставлю наверх і ставлю от такі утеплювачі збоку, тому щоб їх максимум стиснути, зробити їм такий комфорт, мінімальний вуличок. У вулику зробити ще один мінімальний вулик, щоб ви це розуміли. Бджолі зимов, ну хто це не знає, але це вже багато знає пасічників, ну я, пасічники, ну я повторю, повторю ще. Бджолі зимов тепла не потрібно. Якщо вони будуть зимувати, холодна зимівля, поїдання менше кормів, це вже показує практика, і воно так і є. Поїдання менше кормів, відповідно, не буде розплоду, не будуть гріти вулики і поїдання менше кормів. Не буде у вуликах взагалі вологи, бо відповідно, де вона там узметься, як вулик вентилюється цілу зиму. І вони не будуть хворіти на різні захворювання грибкові, бо від вологи беруться грибки, аскосферози, вапняки і так далі, щоб ви це розуміли і взяли до уваги. Перезимували, навесні втеплили. По максимуму я втепляю, як можу. Закриваю всі отвори, кладу матраси, зверху пленка, знизу дно сітчасте закрите, стискаю на сім рамок, забираю ще лишні рамки. Бачимо, там тато ще рамки носить, які я поскорочував. Які за зиму звільнились рамки, там, ну, клуби стиснулись, десь щось відійшло, як не як. Лишні рамки забираю і їх стискаю максимум сім-вісім рамок під одну стінку і ставлю утеплювач. Ми їм створили у вулику такий маленький вулик комфортний, який їм буде, самій бджолородині буде краще набрати температуру.
Відповідно, їм буде легше набрати температуру і буде поїдання менше кормів. Цей усій корм, який ми загодували на зиму, цей усій корм нам піде на розвиток, на весні, на весняний розвиток. І е, якщо вони будуть менше гріти, відповідно, вони будуть менше зношуватися. А зараз кожна бджола, вона на рахунку. Так що втепляємо і думаємо про комфорт бджіл. Ну і е, ще що хотів сказати е, по утепленню. Ну, щось чисто е, вилетіло з голови, таке важливе хотів сказати. Ну, зараз згадаю і, і обов'язково це прокоментую. Згадав, вилетіло з голови. Утепляємо, утеплили ми. Обов'язково перевірили корма. Це, ну, це саме головне, немає кормів, не треба утеплювати, бо вони просто попадають там за тиждень-два. Перевірили по кормах, по кормах, є корма, все окей, утеплюємо, нема кормів, даємо рамки чи даємо канді, будь-що так, щоб вони мали корма. Це ви маєте розуміти, що ви маєте там дати. Перевірили на корма, утеплили, закрили все, туди не заглядуємо. Не ходимо що е, пів, е, що кожен день дивитися, як наші там бджоли, як наші там бджоли. У зимі можна відкривати вулики, це нема питання. Зимою відкривайте собі кілька хочемо, я так відкриваю, дивлюсь. От навесні потрібно вулик утеплити, перевірити, чи є корма, закрити і забути за нього. Все, там контроль раз на два тижні, по кормах, тільки по кормах. Той, що зараз у нас навесні буде конденсат у вуликах, ну, збиратись під пленку, це неважливий конденсат. З цього аскосфероз і грибкові захворювання вже не, е, не почнуться, не стартануть. Зимов так, зимов, е, якщо є волога і конденсат, е, е, грибкові захворювання, вони, вони будуть розвиватись. Весною не будуть, тому що зимов клуб оцепенів, він спить, весною бджола літає і вулик вентилює. Навіть цей, ця роса, вона бджола бере для розплоду. Це що буде збирати під пленку. Так що вулик закрили, зібрався конденсат, ми не дивимося. Це вже не має значення. Нехай собі буде під плівку конденсат і волога у вулику. Вони вилітають і вулик е, вже вентилюють. Все, закрили. Набрала бджола собі температуру, пішов розплід, ми їх не турбуємо навесні. Тільки слідкуємо за кормами. Раз на один тиждень чи раз на два тижні перевірка. Ну я щотижня дивлюсь. Так кожну сім'ю відкриваю, передивився. Тому що як ми будемо на щодня відкривати вулик, дивитися, чи є волога, чи там ну, все класно, чи є корма. Кожен день відкриваємо, ми їм збиваємо клімат мінімум на п'ять годин. І порушуємо їм клімат у вулику, їм знову треба набирати то тепло і так далі. Для чого турбувати бджіл навесні? Ну це не треба робити. Ну нам треба так створити е, навесні, щоб ми сім'ю витягли з такої ями. Ну це важливо, там перші два тижні. Все, вони стартанули, набрали тепло, стартанули, розігнались, пішов пилок, вони полетіли. Все, вони далі зроблять самі. Саме головне оцей момент. Ну все, їдемо ще втепляти апіхатину.
І будемо чекати вже обльоту. Ну, обліт ніби був у січні, але він не рахується, він рахується весняний, зараз березень місяць, полетить бджілка навесні, понесе пилок і тоді почнеться наша робота на пасіці. Це точок є матковідний, расовий облітник тут, еф один, тут тестую мої групи, сім'ї виховательки, ну і так далі. В травні місяці, початок травня ми стартуємо з матковідним сезоном і завозимо вже нуклеуси. Ну це я все буду показувати. Так.